Незабаром у Шостці запрацює 21 біопаливна котельня. Про це повідомив міський голова Микола Нога під час апаратної наради. Він зазначив, що попри постійні загрози з боку агресора, минулого тижня місто пережило випробування низькими температурами.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулій неділі, крім всього, випробування громада проходила низькими температурами. Неякісно працювала система опалення. Більш якісно працювали там, де котельні на біопаливі, на дровах. І тому роботу по завершенню монтажу блочних котелень прошу посилювати. Їх у нас вже 16, 5 монтується нових.
Як повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк, наразі готується програма соціально-економічного та культурного розвитку громади на 2025-2027 роки, яку представлять на пленарному засіданні Шосткинської міськради.
Управління готується до проведення планового засідання виконкому та пленарного засідання чергової сесії. Підготовлено програму соціально-економічного та культурного розвитку на 2005-2027 роки, яку буде донесено до відома наших депутатів. Також моніторимо проходження транспорту по міським та приміським перевезенням. У нас були звернення стосовно вечірнього часу. У вечірній час, нагадую, у нас організовано дві чергові машини з вулиці Свемовської через Вінницю на мікрорайон Капсуль. Вечірній час відправлення 8, 8, 20, 15 та 21 година. Моніторили на тому тижні вечірній час по маршруту о 21 годині. Люди є, люди користуються. Не можу сказати, що там 100% завантаженість, але майте на увазі, що є такі автотранспортні засоби, і ви його послугами можете скористатися.
З міркувань безпеки у Шостці не будуть встановлювати новорічну ялинку на центральній площі міста. Проте, аби підтримати новорічно-різдвяний настрій у дітей та дорослих, маршрутки Шосткинської громади облаштують святковими прикрасами.